Розділ шістнадцятий. Основні принципи духовного життя чернецтва. Пункт другий. Євангельські ради. Євангельські ради, як говорилося вище, це доповнення й розвиток того посвячення Богу, яке відбувається в хрещенні. Чернецтво, висловлюючи своє бажання йти шляхом реалізації євангельських рад, через публічну декларацію обіцяє слідувати за Христом шляхом чистоти, убогості та слухняності. Ці євангельські ради є радикальним протистоянням грішній прихильності до світських благ. Таку прихильність апостол Йоанн називає пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. Перше послання Йоанна, розділ другий, вірш шістнадцятий. Чистота. Чистота з точки зору тіла – це приборкання сексуального інстинкту і підпорядкування його розуму, а також реалізація сексуальності відповідно до своєї віри й покликання. Варто зауважити, що чистота не означає повне утримання від сексуальної активності. Адже стосунки між подружжям не є порушенням чистоти, але їхня взаємна любов чиста, хоч і включає сексуальну активність. З духовної точки зору, чистота відкриває людину на вміння любити ближнього безкорисливо, не використовувати його для реалізації своїх інтересів. Людина стає здатною підтримувати єдність із Богом і ближнім, навіть якщо це пов'язане з труднощами і вимагає самопожертви, тому чиста людина підіймається над своїм егоїзмом і здатна сама стати даром любові для ближнього. До такої чистоти покликаний кожен християнин. У богопосвяченому житті чистота реалізується через відсутність сексуальних стосунків. Присвячуючи себе Богу, чернецтво вибирає Його центром свого життя й діяльності, відмовляється для Його царства від деяких благ цього світу, щоб служити Богу й ближньому нероздільним серцем. Сексуальність пов'язана з любов'ю, як уже було сказано, вона не є інстинктом, який у нас є сам по собі. Тому щоб ця неподільність серця могла бути реалізована, чернецтво дає обіт чистоти. Сам Христос присвятив усього себе Отцю і покладеній на нього місії, нічого не залишаючи для себе.
Тому ті, хто вирішує присвятити себе Богу, наслідують приклад Христа. Особливо варто підкреслити, що в центрі чистоти є не відмова від сексуальності, а рішення стати даром для Бога й ближнього. Обітниця й євангельська рада чистоти не означає, що сексуальність є злом. Члени чернечих спільнот не асексуальні істоти, але люди, покликані підпорядковувати свою сексуальність вищому благу. Убогість. З матеріальної точки зору, убогість, бідність, є не відсутністю матеріальних благ, але підпорядкуванням свого бажання отримувати різні блага, розуму і способу життя, який людина приймає, виходячи зі свого покликання. З духовної перспективи убогість дозволяє людині сподіватися в житті на Бога, а не на матеріальні блага. У богопосвяченому житті євангельська рада убогості схожа на обітницю чистоти, але стосується іншої сфери і реалізується трохи інакше. Завдяки обітниці убогості чернецтво також стає здатним дарувати себе Богу і служити ближньому, не шукаючи своєї вигоди. Ті, хто живуть у чернечих спільнотах, свідомо й добровільно відмовляються від права отримувати і використовувати матеріальні блага, збирати їх і на цьому будувати почуття впевненості і безпеки. Звичайно, убогість не означає животіння в злиднях і голоді, але все ж має на увазі готовність і до важких обставин, якщо доведеться в них опинитися. Право рішення про придбання і використання благ належить абату або настоятелю настоятельниці монастиря, який, яка зобов'язаний піклуватися про всю спільноту. Обіт убогості веде не до відсутності благ, а до свободи серця по відношенню до них і вмінню дарувати себе. Усі особисті таланти, як і матеріальні блага, дані чернецтву для служіння проголошенню Євангелія. Слухняність. З матеріальної точки зору слухняність – це визнання авторитетної думки і добровільне підпорядкування законному авторитету для досягнення якоїсь мети. У духовному житті слухняність допомагає подолати егоїстичні пориви і прийняти, що вища мета є важливішою, ніж особиста вигода. Завдяки тому, що через послух ченці самі приймають рішення підпорядковувати свою волю законному церковному авторитету, Вони стають здатними долучитися до задуму спасіння і реалізувати його так, як це робив Христос. Він у своїй діяльності повністю підпорядкував себе волі Отця, тому і в посвяченому житті це є ідеалом. Слухняність не означає також повної пасивності. Навпаки, воно є вільним вибором робити те, що просить настоятель. Це послух не раба, а сина. Крім того, слухняність завжди має бути відповідальною. Потрібно додати, що чернечий послух має об'єктивні межі. Настоятель не може вимагати здійснювати грішні дії, а також те, що суперечить церковним або чернечим статутам і здоровому глузду. Однозначно не можна приймати як правило те, що воля настоятеля – це воля Бога, тому що звідси один крок до зловживань. Настоятелі теж є слабкими людьми. Більш точним буде таке формулювання: Божа воля, щоби чернець послухав настоятеля, якщо той не вимагає зла.